Наступна пропозиція для вас ще більш унікальніша. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про відчуття, про тіло, так, про душу. Ми з вами говорили про те, що каміння дуже часто використовують йоги як відчуття внутрішнього світу, так, як захист. Тому зараз ми вам пропонуємо дуже хороше і прям знакове каміння для цього. Це агат, але не простий агат, агат дзи, так, він пішов з такого, як історичного, не знаю, як навіть підібрати слово, такого промислу, так, тибетської культури, тому що це гравіювання, яке ви бачите на ньому, так, чорним таким кольором, воно вже більш осучаснене, так, це вже роблять це намисто нові тибетські майстри, які вони більш осучаснені, але все одно вони не забувають про свою таку автентичність, так, тому вони додали ще такі символи, які нагадують око. Раніше на такому намисті постійно малювали око, малювали квітку лотос і багато-багато інших таких символічних знаків, які щось в собі несли. Так? Зараз тибетські майстри, вони осучаснюють це все, тому що час рухається, так, ми з вами рухаємось, покоління рухається, і зараз це не просто слугує вам як заспокоювач, так, вашої душі, тіла, розуміння, а також слугуватиме вам як там, не знаю, оберіг, який буде приносити вам вдачу, який буде приносити вам любов, який буде приносити вам успіх. Тому що всі ті витівки, які ви бачите зараз на намисті, вони не просто так намальовані. Кожен символ в собі щось несе. Знаєте, це як тату. Коли людина собі робить тату на тілі, це знак, так? Раніше він або значився як захист. Зараз почали більш використовувати його як просто таку косметичну доробку. А зараз все ж таки ми знову повертаємось до архаїки, так, до автентичності своєї, згадуємо своє коріння, що ми теж ставимо якісь знаки. Тут все ж таки хотілося б вам показати, що тут видно також ці знаки. От око я хотіла би вам показати, десь воно тут було, не можу вам його знайти, що видно. А ось, давайте тут подивимося, видно, що також показано око, я думаю, ми якось його приблизимо, що вони ставлять, о, бачите, дякую нашому оператору, от він показав вам, досі ставлять такі, це штучно поставлений спеціальний знак майстром новітнім Тибету. Також ці камені Їх називали камінням, які служать для богів. Уявляєте? Тому ті каміння, які служать для богів, вони мають додаткову вишуканість і покровительство. Тому їх не просто важливо придбати, так, для краси, а їх важливо тримати як знак своєї автентичності. Так? От ми ж, українці з вами, ми вже от зараз почали згадувати, як я кажу, своє коріння, так, свою автентику, свою мелодику, так, через призму культури. І ми з вами знаємо, що має бути зображено і що допомагає нам вберегти своє коріння, свою силу та свій дух. Ці камені, які ви бачите, вони приносять не лише те, що ми вам описували, любов, успіх, так, вони приносять вам затишок в оселі та затишок у власному внутрішньому стані вашого тіла. Агат дзи, він гранований, довжина його 43 сантиметри, але нагадую, при ручній роботі довжина може відрізнятися. Код намиста 387. Якщо ви хочете придбати це намисто, телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Ну що, я думаю, що настав час його приміряти. Так, бачите, як дуже добре зробили гравіювання. Це я хочу приміряти. До речі, дівчата, тут не лише про захист і не лише про автентику, так, тут про колір і сьогодення, тому що ви знаєте, що мода повертається. От бачите, якщо закріпити, я повернусь, то ось такий вигляд має. Мода повертається, так, знову ж таки, ми повертаємось до власного виробництва теж, так, ми повертаємось до себе. І зараз дуже, от я не даремно сьогодні одягнула саме цю кофтинку такого леопардового орнаменту, що також має агат дзи, це каміння також має такий орнамент леопарду, що зараз дуже і дуже модно насправді. Ви можете одягнути якусь там, не знаю, червону сукню, просто без всяких витівок, без орнаментів, і поєднати з цим намистом, який має такий леопардове забарвлення. І повірте, ви будете виділятися серед усіх панянок, які будуть присутні поряд з вами. Тож, ми давайте поговоримо вже про ціну, бо мені не терпиться вже нарешті дізнатися.
Така річ в інших магазинах буде коштувати 1800. Але ж не в нас, правда? Тому сьогодні ми вам пропонуємо ціну 849 гривень. Давайте я зніму, аби ви ще раз детальніше подивилися, який же ж воно має вигляд зблизька, так? Не тільки на загальному плані, де мене видно, а ще, щоб ви побачили, як буде наш оператор показувати вам. От, погляньте, будь ласка. Тож, за 849 гривень придбати собі таку радість, я вважаю, це чудово, але гріхом буде, якщо ви його не придбаєте. Тим більше, така функціональність, яка має саме ось ця витівка, саме це намисто, немає ні в одному. Там дуже така цікава історія про те, що колись це намисто падало з неба на землю і потім перетворювалося на камені якимось таким містичним образом, не знаю яким. Хтось казав, що це все видумки і це просто якісь винаходи гірські. Ось, ну, знаєте, в кожного своя історія, а кому вірити, то вже ви знаєте самі. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, щоб ви змогли передивитися всі наші ефіри, які ми робимо, так, всі наші записи, будь-що, що вам цікаво, щоб ви могли перемотати, так, і там ще раз послухати інформацію. У нас YouTube канал на вас очікує. Не забудьте підписатися, це дуже важливо, і поставити дзвіночок, тому що таким чином ви будете спонукати працювати YouTube, думати так, щоб він попереджав вас про те, що незабаром ефір, що от-от новий випуск, так? А якщо ви не поставите дзвіночок, то ви зможете пропустити дуже й дуже важливу для вас інформацію. А мені б не хотілося, щоб ви це пропускали, тому що це дуже і дуже важливо для кожної з нас, так? Або для кожного з вас, чоловіки, якщо ви нас дивитесь, або сімейні пари. Ну що, ми будемо рухатися далі, так? А ви поки там думаєте, але я не раджу вам думати і зволікати, бо, можливо, такого вже не буде. Ми повернемось через декілька секунд з новою пропозицією, а ви поки що не перемикайтеся і будьте з нами.